Дорогі мої читачі, хочу сердечно привітати вас з прийдешнім новим роком. Бажаю вам щастя, попри все, цінувати кожну мить і тих, хто поряд, мати мужність іти до своїх мрій, жити тут і зараз. Щодо моїх особистих творчих планів, то я б хотіла написати для вас ще безліч цікавих і казкових історій. Наразі ми з улюбленим видавництвом «Ранок» працюємо над продовженням серії, що так вам всім полюбилася, про Летті Ґвінґілл і таємничий орден друїдів. Друга частина вийде вже незабаром, залишилося буквально декілька фінальних штрихів. А буде ще також багато інших історій. Я беззаперечно вірю в три речі: в перемогу України, в вас і в новорічні дива. Тому обов'язково загадайте під ялинку най-най-найголовніше бажання, що наразі мають всі українці. І тоді воно обов'язково здійсниться. Люблю вас.